Іпотерапія – метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем, адаптованим до можливостей хворого. Діапазон захворювань, за яких забезпечується швидше одужання, ніж при традиційному лікуванні, надзвичайно широкий. Ефективно лікуються іпотерапією серцево-судинні захворювання, шлунково-кишкові, хвороби опорно-рухового апарату та гінекологічні захворювання. Особливу користь іпотерапія має на лікування дитячого церебрального паралічу.
Про властивості коней відомо ще давно, що за часів Гіппократа було відомо про лікувальні властивості коней. По-перше, коні лікують дітей за рахунок вищої температури тіла. Коней температура на 1, 2, 3 градуси вища, ніж температура тіла людини. І коли дитина, яка, наприклад, не ходить, вона сідає на коня, її м'язи прогріваються температурою коня. І ритм ходи коня приблизно такий самий, як і в людини. Тому коли кінь йде, а дитина, яка не в змозі ходити, сидить на ній, м'язи заставляють працювати от їх так, якби вони ходили, наприклад.
Позитивний вплив іпотерапії виявляється завдяки тому, що їзда верхи вимагає постійного тренування базових рефлексів, що передбачають відповідну участь м'язів тіла, а це відіграє велику роль на порушення функцій опорно-рухової системи і системи керування рухами. У результаті лікування у хворих спостерігається зменшення спастичного синдрому. Поліпшення спостерігається при всіх формах ДЦП. Отже, іпотерапія покращує статико-локомоторну функцію за рахунок врегулювання м'язового тонусу. Проте найголовнішим, крім позитивного ефекту щодо моторики, є те, що у дітей з'являється самостійність, впевненість у своїх можливостях, зацікавленість та величезне бажання самим брати участь у лікуванні, що є визначальним у процесі одужання.